Вітаю! Незабаром українці відчують іще один орган, це буде військова поліція. Я нещодавно був в ефірі одного з телеканалів і там коментував законопроект про військову поліцію. Насправді питання військової юстиції, воно давнє. І крім військової поліції є ще військова адвокатура, є військові суди, військова прокуратура, ну і багато всього, що пов'язане з військовими. І ми з кореспондентом, з журналістом обговорювали питання того, чи може військова поліція сама функціонувати, якщо немає військової прокуратури, якщо немає військової адвокатури і немає загалом військової юстиції в Україні, є тільки проекти. І ви знаєте, я пояснив, що насправді військова, військова поліція, вона буде мати надзвичайно великий, широкий функціонал. І в проєкті про військову поліцію весь цей функціонал передбачений. І цей функціонал, він стосується як військової сфери, всього, що зв'язано в військовій сфері, зокрема злочинах у військовій сфері, а в закупівлях у військову сферу залучені не тільки військові, це і цивільні, це і різні приватні, і державні компанії, і самі чиновники. Але, окрім цього, на військову поліцію будуть поширені функці... буде поширений функціонал, пов'язаний і з громадянами України. Зокрема, військова поліція може брати участь, ну, наприклад, в зупинці, в огляді автомобілів, автомобілей, також в супроводженні різних вантажів, також вона може зупиняти або перекривати рух. Ну, багато чого, багато чого того, чого немає в звичайної поліції. Тут я хочу, щоб ви зрозуміли одну просту річ. Від того, що є однакове слово «поліція», це не означає, що ви побачите ту ж саму інстаграмну поліцію, яка, до якої звикли громадяни. Ну, зараз ця поліція, вона більш серйозна, а на початку своєї реформи ми бачили там котиків, там оці няшні фотографії, там гарних поліцейських чоловічої і жіночої статі, молодих і так далі. Сьогодні ця поліція трішечки потрьопана, але, тим не менш, свою роль виконує. І довіра до цієї поліції, давайте будемо чесними, значно більша, ніж до тієї міліції, яка була там умовно при Януковичі, при Ющенку, ну і так далі, і так далі. Так ось, я хочу, щоб ви зрозуміли, від того, що слово «поліція» є у вислові «військова поліція», ну абсолютно не робить цю поліцію такою, до якої ви звикли. Ну, наприклад, звичайному поліцейському можна покачати права. Там, знаєте, оце люблять наші громадяни, надивляться роликів, там, причина остановки, там, пред'явіть ваші документи, там, да, <laughs> какие ваші полномочия. <laughs> Пам'ятаєте, да? Були фільми різні. І ось громадяни України, вони думають, що з військовою поліцією буде десь приблизно так само. Ні, ні, так не буде. Я хочу вас застерегти від помилки, яка може коштувати вам здоров'я, а то, можливо, і життя. По-перше, У військову поліцію будуть набирати тільки військових з вишколом. Тобто це, ще раз повторюю, це не інстаграмні поліцейські. Я з усією повагою до поліцейських, просто хочу, щоб ви зрозуміли. Це не люди, які приїжджають на ваш виклик, це не люди, які намагаються вам допомогти, це не люди, які, яким можна покачати права, там, якісь претензії пред'явити, або вибігти на дорогу. От я <laughs> колись ловив поліцейську машину, тому що там була у нас халепа деяка, вони дуже з таким великою увагою і чемністю допомогли. Ні, це принципово інша поліція. Це поліція набрана з військових, з військовослужбовців. І ми з вами розуміємо, що це військовослужбовці, які е, послужили. І е, відтак ви можете собі е, от просто приблизно скласти картину того, е, як інколи громадяни поводять себе з звичайною поліцією, і чим все це може закінчитись, коли ви будете так само спілкуватися з поліцією військовою. Ну, по-перше, військова поліція, вона має право значно більше, ніж звичайна поліція. Це стосується, зокрема, вас зупинили, перевірка документів, огляд автомобіля і так далі. Поки ви будете бігати, кричати, складайте протокол огляду, складайте протокол затримання, вас можуть просто мордою в пол покласти, і будете ви там сопіть, дихати і так далі. І вам ще й повістку можуть паралельно вручити, тому що певний функціонал військової поліції по роботі разом з Т Ц К також є. Ця поліція може залучатися до різних абсолютно заходів, і функціонал у неї просто шалений. Причому, що ця поліція може давати навіть запити до різних відомств, включно з Міністерством оборони, і Міністерство оборони, різні служби відомства, вони змушені будуть, у них там прямо в проєкті закону прописано, що будуть змушені. В заключення того, що я говорив, я хочу, щоб ви убезпечили себе від абсолютно не обдуманих кроків, якщо ця поліція військова таки з'явиться, а вона, ймовірно, з'явиться. І підозрюю я, що тиснуть наші закордонні партнери на нашу владу, щоб ця поліція з'являлась, тому що не думаю, що чиновники самі в здравому сенсі і смислі, і при пам'яті готові собі створити орган, який буде мати дуже великі, дуже великі повноваження. Я думаю, що багато чиновників просто тотально проти військової поліції, але вони собі якийсь захист придумають. Так як ось нещодавно я бачив відео, де військовий описує, що ну як же ти будеш чиновникам довіряти, коли вони свої сім'ї повивозили, а ті, кого не змогли вивезти, придумали таку купу їм посад е, бр, е, з бронью, що ти просто їх не можеш дістати, вони, вони всі заброньовані.
Так ось я хочу, щоб ви зрозуміли, щоб ви убезпечили себе. Якщо військова поліція буде створена, а я хочу, щоб ви просто зараз уже відчули це, щоб ви усвідомили, що це не інстаграмні поліцейські, з якими ви маєте справу. Це військові, це офіцери, це бойові офіцери з зброєю і з широкими повноваженнями. І що саме цікаве, що дістатися до них через звичайний суд неможливо. У них своя військова прокуратура, у них своя військова адвокатура. Тобто, ну, громадянину України, якщо ви себе будете поводити, ну, дуже дивним чином, отак ніби перед вами просто звичайний поліцейський, дістатись вам до них буде надзвичайно складно. І щось довести там про свої права. Ну, крім того, не забувайте, які можуть бути люди у військовій поліції. Тобто це люди, які пройшли війну, які, можливо, два роки на фронті, можливо, півтора роки на фронті, вони, можливо, з дві тисячі чотирнадцятого року служать. І е, як це може ще накладатися на їхню психіку, коли вони бачать, умовно, якогось чоловіка, який в тапках на босу ногу вивалює там свого мерседеса і починає щось цьому хлопцю з автоматом там, чи чоловікові доказувати. Будете лежати просто реально мордою в пол і там сопіти і думати, на чорта ви це все затіяли. Тому я оце відео записую для того, щоб вас, звичайних громадян України, убезпечити від дуже небезпечних процесів і дуже небезпечних е- комунікацій, тому що військова поліція і звичайна поліція – це абсолютно різні речі, це абсолютно інший функціонал і абсолютно інше відношення до цивільних. Я просто попереджаю вас. Будьте обережними і будьте обачними. Взагалі в сучасному суспільстві, в українському суспільстві треба бути максимально обережним, поменше всього бикувати, тому що, подивіться, навколо нас люди абсолютно різні і абсолютно непрогнозовані. З суспільством ніхто не працює, психологічні програми, як на мене, не працюють. Оце все ти як, ти що, ти де, це все дуже примітивний рівень. Що відбувається з військовими, як військові проходять реабілітацію і як вони потрапляють в соціум, а ми вже знаємо про те, що, можливо, на осінь буде демобілізація, то можете собі тільки уявити, з чим ми з вами зіштовхнемось. Ми повинні проявляти толерантність, вічливість і ну, максимально бути обережними. Тому я ще раз повторюю, купіть собі автомобіль. Це моя постійна рекомендація людям. Купіть автомобіль і поменше комунікуйте з оточенням. Поменше. Тому що суспільство сьогодні вкрай нестабільне. Бережіть себе і підписуйтесь на цей ресурс. Ну а ваші коментарі обов'язково читаю і е, реагую. Пишіть, будь ласка, що ви думаєте, і поправте мене, якщо, можливо, десь я не правий, і якщо ви докладно вивчили документи про військову поліцію.